Привіт! Я маленький зайчик-побігайчик. А як тебе звати? Ти любиш цікаві пригоди? Я дуже. Приєднуйся до мене. Разом веселіше. Я познайомлю тебе сьогодні зі своїми найкращими друзями. Перший мій друг живе у мурашнику. Це надзвичайно працьовита і найрозумніша комаха. Вона ніколи не спить і вважається найсильнішим створінням на землі. Вона може підняти вагу, яка в багато разів перевищує її власну. Знайомтесь, це мій друг Мураха Силач. Він дуже любить логічні завдання. Тому давайте всі разом пограємо в гру. Треба продовжити логічний ряд. Мурахі силачу треба йти працювати далі. Ну а нам час до наступного мого друга, який живе у лісі. Погляньте, як тут чарівно, скільки дерев. А назвіть дерева, які ви тут впізнали. Так, тут є дуб, береза, ялинка, сосна. А які листочки у дуба та берізки? Так, звичайні листочки. А у ялинки та сосни? Правильно, у цих дерев листочки як голочки. Ці голочки називаються хвоя. Ліси, де ростуть дерева, в яких на місці листочків хвоя, називаються хвойні ліси, а де ростуть листяні дерева, то так і називаються листяні ліси. А є ліси, в яких змішуються і хвойні, і листяні дерева. Це мішані ліси. Ну а ми, друзі, в який ліс потрапили?
Так, вірно, ми в мішаному лісі. А це мій друг їжачок-добрячок. Він знає всіх мешканців лісу і хоче перевірити, як добре ви їх знаєте. Виберіть, кому з лісових мешканців підходить дана характеристика. Хитра, зубатий, клишоногий, колючий, довговухий, повільна, пишнохвоста, жовтопуза, стукітливий, білобока, співучий, працьовита, різнокольоровий. А тепер йдемо далі до моєї любої сови розумної. Вона має свій сад, бо дуже любить всі рослини. Друзі, а які види рослин ви знаєте?
Так, дерево, кущ і трав'яниста рослина. А як їх можна відрізнити? От сова мене навчила, і я вас навчу. У дерева є лише один міцний дерев'яний стовбур. У куща цих стовбурів багато, і вони тонші, ніж у дерева. А у трав'янистої рослини стебло м'яке. Друзі, знайомтесь, це сова розумна, і вона пропонує нам всім разом порухатися і розім'ятися.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
А нас вже зачекалася лисичка-майстриня. Вона вміє робити зі звичайних повітряних кульок різних тварин. Ось погляньте, яке диво! Давайте розгадаємо, що це саме за тваринок зробила лисичка-майстриня.
Знайомтесь, це лисичка-майстриня. І вона помітила, що вам дуже сподобалось відгадувати тваринок з повітряних кульок. І тому вона вам пропонує теж створити таких незвичайних тваринок. Але так як у нас немає повітряних кульок, ми можемо використати ватні палички, олівці, палички від морозива, те, що знайдете вдома, і викласти ось таку красу. Дуже буду чекати на ваші фото. А моя наступна подруга живе в дуже гарному будиночку. А щоб дізнатися, в якому саме, треба пройти по маршруту. Одна клітинка вправо, дві вгору, дві вправо, одна вниз, одна вправо.
Ось ми й на місці. Тут живе білочка-художниця. Вона дуже любить малювати і пропонує вам разом з нею намалювати за інструкцією. Візьміть аркуш паперу. Посередині аркуша намалюйте ялинку. У правому верхньому куті хмаринку. У лівому верхньому куті сонечко. Над ялинкою летить пташка. Під ялинкою праворуч росте грибочок. Ліворуч від ялинки росте квіточка. Праворуч від ялинки летить метелик. Буду чекати на ваші чудові малюнки. А мені вже час додому. Матуся вже мене чекає. Дякую вам, малята, що сьогодні провели час зі мною і моїми друзями. До наступної зустрічі!